Отже, останній день нашої подорожі, і зараз ми йдемо на нью-йоркську радіостанцію W N Y C. А чим цікава ця радіостанція, що вона займається не тільки виготовленням радіопрограм, не тільки радіоефірами, а й дуже багато робить інтерактивних речей, яких саме зараз дізнаємося.
So we are kind of a special little uh, group um, in, in we have Keo, we have Coulter, we have Noah, we have um, Louise, largely off of other much larger, well, smaller and larger teams.
Сьогодні ми останній день в Нью-Йорку. Щойно прослухали презентацію Public Radio New York. Це дуже цікава, цікавий досвід, який можна використовувати. Хоча це радіо, але вони розповідали про інфографіку, про те, як робити карти, які можна, якими можна, які можна, скажімо так, продавати як окремі продукти. Тобто їх люди перепощують, ставлять собі на сайти, а це сприяє впізнаваності бренду. Це може використовувати і телевіз... і телебачення, і радіо, і газети. В будь-якому випадку це працює на бренд, і це дуже корисно. Крім того, під це можна підтягувати рекламу, тобто це дуже практичний кейс, один з найкращих, на мою думку.
І остання наша зупинка Thomson Reuters, величезна медіаорганізація. Зараз почуємо, що вони нам розкажуть.
What if um
Sure. Why don't you uh, make yourselves comfortable? It is the largest news organization in the world. We have about twenty-six. What do we do? Um, every day we cover all. We have other journalists on the eighteenth floor. We have a big television studio on the. So we still rely on the most modern technology. We try to make sure that journalists, our journalists, even in
А я вже вдруге в Reuters. Це дуже прикольно, це дуже приємно, дуже, дуже цікаво а, послухати, як координує, як координує співпрацю між собою величезна структура в десятки офісів, тисячі журналістів. Це, ну, реально дуже а, актуально для, для кожного, не без залежності від розміру структури, тому що нам всім доводиться співпрацювати з журналістами, які а, поза нашим офісом, поза а, нашим містом, поза нашою країною. І тут досвід Reuters, він просто безцінний, а, тому що ця практика координації круглу добу, а, вона дуже цікава. Ну і взагалі цікаво подивитися, як працює одна з найбільших інформаційних агенцій у світі.
Отже, наш виїзний модуль закінчився. Сьогодні була остання зустріч. Дуже багато було цікавих зустрічей і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку. Різні організації, і мультимедійні, і телебачення, і радіо. І з нетерпінням чекатимемо зустрічі на наступному модулі в травні.